Наші обов'язки – ходити, оповіщати людей про те, що треба їм з'явитися в військкомат та оновити свої дані, може, ну, якісь хвороби додати, ну, з двадцять другого року, якщо ну, не з'являлися, виписувати повістки.
А сами воевать не хотите, нет?
А ми вже відвоювали своє.
Люди реагують агресивно на всі повістки. Люди не хочуть служити, вони кричать: ідіть служіть, що ви бачили, де ви були, бо вони дивляться, що ми з виду молоді, а за, в нас за плечами дуже великий бойовий досвід. Служити не хоче ніхто.
У нас нема тут таких, як вони думають. Всі хлопці бойові, всі після поранень, всі десь були. Тут ніхто не платив за ці должності. Я часто зустрічаю людей, які думають про нас дуже погано.
Служу я з двадцятого року, був на напрямку тільки на Донецькому спустя півтора роки своєї служби. На началі двадцять другого року попав на Донецький напрямок, місто Маріуполь. Там пробув і далі ж попав історія з Маріуполя в полон, і після полону вже в свою частину, а з частини сюди.
А випишете повістку?
А?
А випишете?
А скільки вам років?
А точно випишете?
Випишемо, що треба.
Все, ні.
А скільки вам років?
Якщо виписуєте, я вам показую зараз документ.
Скільки вам років? Пенсійний?
Ні, ви що? Я вояка ще.
Ми йдемо, дивимося на вигляд людини, якщо вона підходить під приблизно від двадцяти п'яти до шістдесяти років, ми підходимо, узнаємо дані. Якщо людина менше двадцяти п'яти років, то ми її не займаємо, людина проходить далі, а всіх остальних, що люди узнаємо їхні документи, дивимося, якщо їм з двадцяти п'яти до шістдесяти років, ми виписуємо їм запрошення, він з'являється в Т Ц К і поновлює свої військово-облікові дані.
Ми побачили чоловіка приблизно призивного віку, підійшли до нього. Доброго дня, представились, все, показали своє посвідчення, просимо в нього документи.
Я вам э, не обязан, вы никто, показывать документы.
Як це ніхто?
Як це ми ніхто?
Як це ніхто? Ми уповноважені особи для перевірки військово-облікових документів.
Хорошо, э, ради вас.
Ті, що так думають, вони просто тікають, вони навіть не підходять. А інші там починають придумувати, що я там те, я це, я не хочу, воно мені не потрібне. А кому воно потрібне? Хто буде захищати його сім'ю, його родину? Я, ну, я своє теж віддав в своє время. Я хоч вигляджу молодий, але ніхто ж не знає, як воно мені, що в мене болить.
Якщо людина не показує свої документи або показує своє прізвище ім'я по батькові, є людина, яка сидить в кабінеті, ми йому пишемо, він швидко в комп'ютері пробиває і каже, чи він був, чи в нього бронь, чи відсрочка, чи що в нього може бути. Тому що люди є, які кажуть, що відсрочка, ми пробиваємо, каже, вписуємо прізвище ім'я по батькові, дата народження, і нам буквально через хвилинку-дві відправляють, тобто є в базі, нема в базі, виписуйте, не виписуйте.
Ви що, тимчасове посвідчення зняв. Ну, типа, проверяй, побач.
Представте тимчасове посвідчення.
Ні, побачи дані.
Ні, ви должны, ви должны представити.
Не должен.
Чому це він
Покажіть мені, будь ласка, документ.
Не должен. Ні. Ні, я не должен, просто проверяй, побачи.
Хорошо,
Як це?
Ні.
давайте.
Ось, будь ласка, документ.
Ні, ти не маєш права. Я нічого не...
Як це не маю права?
Ні, не, ні.
Давайте тимчасове ваше посвідчення.
Без поліції, без нічого.
Чому?
Нічого, нема поліції, я не бачу нічого.
Реакція залишилася однозначною. Люди як не хотіли служити, так і не хочуть. І всі відмовляються.
Ну, приходиться викликати поліцію і згідно законів України з поліцією уточняти їхні дані і запрошувати їх до Т Ц К. Люди цього тут не розуміють, тут нема війни, тут не так, як в інших городах, що там, де бомбять. Було б тут таке, люди б одразу поняли, що це таке. Слава Богу, що тут нема. Ніхто цього не розуміє, що таке війна і що вона собою приносить. Коли взагалі останній раз були в військкоматі?
До окупації Херсону.
Да?
Да.
Ну, до речі, дивіться, понови свої
Ви з Херсона?
Да.
Да.
військово-облікові дані. В Полтаві.
Зараз навчаєтесь тут, у вас...
Надайте.
Ви з'являлись військово?
Військкомат іде в... Да, тут в Полтаві. У нас від Полтави йде каф...
Я...
воєнна кафедра, де ми всі зареєстровані.
Ви, ви з'являлись? Коли ви останній раз з'являлись в військкомат?
Представте своє тимчасове посвідчення, що ви дійсно прибули були в військкоматі. Ви наведеться в
А де я його?
Пред'явіть, будь ласка, документ, щоб засвідчив вашу особу.
шістнадцять років, ви повинні з'являтися військкомат з ним, що вас сказали.
<clears throat> Ще раз, хвилинчик.
А військкомат треба їм е, принести документ?
Довідку, що вони навчаються.
От.
Якщо ж ти з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, ти просто приходиш в військкомат, тебе не призивають, ти просто оновлюєш свої дані. Тобто приходиш там, я такий-то, такий-то, е, там навчаюся, чи робу, працюю там-то, там-то, там, в мене дружини немає, дитини немає, або ж якщо в тебе з'явилася дружина, ти кажеш, в мене дружина, дитина, тебе записують, все, в твої військові облікові документи вписуються, те, що ти одружився, і в базу даних вноситься. Все, тобі поставили печать, що ти з'явився, і через півроку тільки наступний раз, якщо військовий стан далі буде, ти з'являєшся.
З'явіться військкомат, там є свої військово-облікові дані.
Будь ласка, гарного дня. У нас в Полтаві більше тридцяти тисяч ухилянтів, тобто це, це багато. Це багато, ці люди були б дуже нам, дуже були б нам, допомогли б багато в чому. Якщо навіть ти обмежено придатний, ти можеш замінити людину в бойовій частині, на, яка придатна, що яка може поїхати, ти можеш замінити, допомагати чим-то в частині, тобто там по столовій, там, чи в штабі сидіти, документи писати, печатати на, на комп'ютері. Є люди, які можуть виконувати свою роботу таку ж саму, як вони виконують на гражданській роботі. І, і при тому же допомагати З С У.
Коли міста руйнують вщент, це, це не так не должно бути. Як мені казали, в мене є діти, я хочу, я хочу жити тут з дітьми, я теж хочу дітей, хай люди беруть своє морське я і йдуть, захищають державу. Як це, як це робили ми, зараз ми не можемо після поранень. Ну, рано чи пізно, колись це все закінчиться.